Останніми роками українські міста та села охопив новий страшний вірус – синтетичні наркотики, відомі як солі. Вони поширюються зі швидкістю, що лякає, проникаючи в кожен куточок нашої держави, руйнуючи долі, сім'ї та людську свідомість. Під час уживання солей людина втрачає контроль над собою, а її розум кардинально змінюється. Поведінка таких людей стає непередбачуваною, здатною на будь-які вчинки від агресії до самознищення. Один залежний може заразити до восьми інших, а вірус передається не через повітря, а через спокусу, байдужість і безвихідь. Щодня цей прихований ворог забирає нові життя, але про нього майже не говорять у засобах масової інформації. Ми чуємо про політику, економіку та війни, а лишаючись без слова про тиху катастрофу, яка розгортається поруч. Через десятки років нас може чекати покоління без майбутнього, яке не знатиме, що таке мрія, родина, гідність. Це не просто залежність, а вірус, який нищить націю зсередини, і боротьба з ним повинна бути радикальною, рішучою і спільною. Якщо ти бачиш, не мовчи, допоможи зупинити цей вірус.